Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати мої покупки для дому. Тут побутовахімія, трохи доглядової косметики і трошки декоративної. Давайте швиденько розпочнемо, тому що так знімаю швиденько, поки діти десь дають це зробити. І почнемо з ось такого гелю для прання. Це у нас Honey Bunny, гель для прання дитячої білизни, виводить плями для білого та кольорового, тут по два літри. От я постійно беру ось такий засіб, тому що у моїх дітей в обох атопічний дерматит, тому ну, нам вони підходять, вони не викликають ніякого, скажімо так, подразнення. Дітям підходить, нема висипання, вони гарно виполіскуються, непогано відпирають. Ну, зрозуміло, що якщо там щось сильніше, то вони вже не зможуть впоратись. Але от нам подобається, як вони працюють. Так, давайте посувати. Ой. Далі, що я купила? Ось такий кондиціонер для дитячої білизни. Давайте ось так я вам покажу, ось так він виглядає. Ось е, Асенс, чи якось так. Тут у нас літр. Це дитячий кондиціонер з фруктовим ароматом. Ніколи не пробувала, цікаво буде спробувати. Розкажу вам уже потім в порожніх баночках, як він. Також для дому купила ось такий засіб Фрау Тау. Це я замовляла на сайті Єва, і я не звернула уваги, що це для дитячого посуду. Я, я хотіла просто собі засіб для посуду. Але що є, то є, будемо тримати або для дитячого посуду, або е, використаємо і для звичайного. Але я думаю, він буде для звичайного трошечки е, заслабкий. І також замовила ще один ось такий засіб для миття посуду. Це у нас Управдом, в Єві замовляла з ароматом грейпфруту. Ось так він виглядає. Тут у нас п'ятсот мілілітрів також. Ось так. Для сина замовила ось такі два ополіскувачі дитячі Хані Бані, серія «Щенячий патруль». Але вони мені не подобаються тим, що вони прийшли ось в такому вигляді. Обидва. Ну, ось так. Це некрасиво. Вони хоч і були бюджетні, тут по двісті п'ятдесят мілілітрів, але, ну, це опакування, ну, ну куди це? Так, відставляємо. Далі для себе я купила ось такий гель для душу Dallas. Крем-гель для душу, малина та м'ята. Тут у нас п'ятсот мілілітрів. Очищає та освіжає, максимально пом'якшує шкіру, дарує шовковистість та гладкість. Ось так виглядає він. Мені подобається, що тут дозатор. Ось так. Далі також для себе ось такий спрей-кондиціонер для волосся від Profi Style. Гідро, якась тут серія, антистатичний ефект. Ну, я брала, щоб легко розчісувалося і щоб не, не так магнітилося, скажімо так, волосся.
Також наступна серія, яку я взяла, це ось такий від Маюр. Це шампунь від випадіння натуральний і спрей для розчісування натуральний з олією аргани по двісті мілілітрів. Тут і тут, ось так буде цікаво спробувати, як воно буде працювати. А також для дому я купила ось такі губки кухонні Управдом. Е, суперпіна для посуду, раковин та різних поверхонь. Вони дійсно такі великі. Тут п'ять штучок. Е, думаю, сподобається мене мені. Е, поновила я запаси сухих серветок. Прям конкретно поновила. Greenway, сто п'ятдесят штучок в Єві. Люблю, обожнюю, дві упаковки. Взяла ось таких. І взяла дві упаковки ось таких, колись дуже давно я їх вже брала. Це Полісся, серветки косметичні, також сто п'ятдесят штучок, але вже ось такій клейоночці. Ну, думаю, це не є якоюсь проблемою, тому чому би і не взяти, якщо дуже бюджетна, дуже гарна ціна на них була. Далі для сина купила ось такий вологий туалетний папір від Naturel Kids в А Т Б, здається, це чоловік купував. Ну, вони в нас є в А Т Б і в Аврорі. Ось таких три упаковочки по п'ятдесят штучок. Ми їх дуже любимо, вони є в нас у всіх порожніх баночках і в усіх покупочках. І я спробувала для сина також туалетний папір вологий від Greenway. Тому, вибачаюся, трошки шелещу. Ось таких п'ять упаковочок. Давайте дивитися. Вологий туалетний папір від Greenway. Він був щось там по двадцять сім гривень чи по двадцять шість, по сорок штучок. Я вирішила взяти ось так п'ять упаковочок ось тут, тому що папір цей дійсно класний, він хороший, він мокрий, він м'якенький, він з екстрактом алої, має приємний аромат, мені подобається, тому ось таких от п'ять, п'ять упаковочок. Далі давайте дивитися швиденько. Ось такі серветки для дому Dolphin. Тут у нас, значить, сімдесят дві штучки, ці з нас з ромашечкою, а ось такі у нас, значить, з лавандою також сімдесят дві штучки. Брала їх в основному так для дому, десь щось протерти, для старшого, ну, для сина, <laughs> не старший. Можливо, там ручки якісь витерти чи там щось, бо для доньки я використовую суто дитячі серветки. Ось для доньки взяла ось такі від Naturel Kids спробувати. Тут у нас сто штучок, були непогані, написано, що гіпоалергенні, тут з нуля. Гарна упаковочка, спробуємо. І для дому також я взяла ось такі дві упаковки, вони взагалі там були щось по вісімнадцять гривень. Це Полісся, вологі серветки з ароматом бамбуку та екстрактом зеленого чаю шістдесят штучок. Немає, звичайно, тут, тут вже клапана, і вони тут такі маленькі, це зрозуміло по упаковці. Але, думаю, протерти десь якусь пилюку чи щось витерти буде непогано. Я люблю це робити такими серветками, тому думаю, що це буде непогано.
Так, далі. Далі, далі для сина взяла ось такі зубні щітки. Ця хоч і рожева, але нехай буде. В-образна така форма, м'які щетинки, очищує на триста шістдесят градусів, покриває дев'яносто дев'ять відсотків зубів з медичного силікону. Сюди наноситься паста, вона запихається на зубки, отак от такими рухами, ну, коротше, зрозуміло. Тут у нас, значить, ось така щіточка Хані Бані, також пісочний годинник з нею, і така непогана щіточка, досить таки гарна, зручненька, і, думаю, з там синові буде цікаво спостерігати. Ну, хоч так його привчу, думаю, до того, що зубки треба чистити не п'ятнадцять-двадцять секунд, а от дві хвилинки. Тут у нас на дві хвилини оцей пісочний годинник розрахований. Ось так. Такі покупочки. Так, далі, далі. Купила я собі антиперспірант від Nivea. Чорний і білий, Invisible. Колись, здається, я вже такі брала, Nivea я люблю. Потім заходила я в Єву, побачила гарні знижки, взяла ось такий Dove. Dove я дуже давно не брала. Advanced Care Original. І я прийшла з ним на касу. Він там щось вісімдесят гривень коштував по знижці. І в подаруночок мені дали ось таке мило. Це мило дорогоцінні олії з марокканським, з марокканською олією органи. Ось такий подаруночок, тут дев'яносто грам. Ну, зараз ці мила досить таки вже дорогі, тому я дуже щаслива, що його мені дали. І я не, ой, вибачаюсь, я буду використовувати його для тіла, швидше за все. А от уже коли я потім прийшла, думаю, візьму ще один Dove. Ось такий мені стало цікаво від Go Fresh, якийсь тут також. Тут у нас ягоди асаї та водяна лілія, не знаю, чи вам видно. Трошки в мене щось з фокусом. Ось так, ягоди асаї та водяна лілія сімдесят дві години. То вже мила не, не було. Хоч і по акції взяла, але мила вже... Ой, вибачаюсь, я зачіпаю штатив. Ось так. Але мила вже не було, тому, ну, не, не було, то й не, не було. Я вважаю, що це досить таки непогана ціна, як навіть просто би взяти дезодорант. Е, давня моя хотілочка така, це у нас від About. Е, де фокус? Де фокус? Ось такий крем для волосся, діамантовий шовк, він з блискітками. Якщо в мене вийде, зараз я хочу вам показати, як цей крем виглядає. Зараз я його рознесу по руках, тому що інакше я вам ніяк не покажу його. Так, секундочку. Спишка в мене включена, але я не знаю, чи щось комусь взагалі видно.
Можливо, видно, можливо, і не видно. Ось тут навіть на руці. Ну, не знаю вже, як вам показати. Так, і ось тут. Ну, коротше, волосся повинно дуже гарно блистіти. Це як е, додатковий догляд, скажімо так. Не знаю, як вам показати, щоб воно блистіло. Після кондиціонеру ще нанести ось такий крем на довжину. Думаю, волосся буде гарно розчісуватись, буде зволожене. Ну і чула дуже класні відгуки. В Тіктоці бачила рекомендації, тому вирішила спробувати. Сто дев'ятнадцять гривень. Вчора він коштував. Так, далі, далі, далі. Не можу це все дістати. Ось така зубна паста для, для сина я брала. Зубна паста для дітей від, е, що це, Nature, Bioton Cosmetic, щось до сімдесяти гривень. З трьох рочків, ну, нам майже. Ось такий для перших зубів. Ось. З яблучком, напевне. <coughs> Вибачаюсь, захворіла. Ще раз прошу пробачення, я прихворіла і трошки важко розмовляти, але треба було вже зняти, бо дуже багато всього зібралося. Ось таку масочку я купила в Єві. Е, вже чимось замастила, Baby Pet, ось така вона. Ой, вибачаюсь, якась муха ще влетіла, я вікно мила. Від Холіка-Холіка, вона взагалі там щось за дев'ять гривень мені вийшла, тому взяла. І ось такі завжди треба, ось такі пластирі на тканинній основі від Greenway, десять штучок тілесного кольору такого. У мене син постійно щось десь має приробити собі, тому завжди треба. І давайте зараз ми пробіжимося по декоративній косметиці. Купила я вчора ось такі собі тіні. Давайте якось так показувати, щоб вам, вам було видно ось так. Ось такі тіні, якась нова серія від Glambee, Lovely Makeup. Ось так. В наборі були самі тіні, і зразу покажу ось такі форми. Ось так вони виглядають. Це потрібно, як вам ось так видно, наносити отак під око і робити там, типу, стрілочку тінями чи щось таке, якщо я правильно зрозуміла. Давайте дивитися на самі тіні. Самі тіні виглядають ось так. Ось. Я вже десь замастила руку, вибачаюсь. Ось, шикарні. Свотчі ще не робила, нехай ще постоять, але палітра шикарна. Так, далі я купила свій улюблений праймер під макіяж Marshmallow, також Glambee. Там вчора була акція. Береш чотири одиниці, платиш за, за дві. Взяла ще ось, боже, де мій фокус? Ось таку пудру Bye Bye Oil. У мене вже ось така одна у використанні, також тон нуль два. У мене зараз така у використанні, цю я не буду розпаковувати, закінчу ту, тоді візьму. Вона мені дуже підійшла, дуже сподобалась, тому я взяла, нехай буде. Ну, тим більше була непогана така ціна. І новинка також для мене. Серія та ця вже давно представлена від Glambee.
Nice Look. Ось така палетка гелю для брів. Ось так воно виглядає. Це типу гелеві тіні, чи щось таке. Чи, можливо, це типу, як воно, е, помадки. Це хайлайтер, я так розумію. Чи що це? Коротше, я не можу зробити зараз сводч, тому що від того крему у мене руки масляні такі. Але стало мені цікаво, я взяла цих чотири одиниці від Glambee і заплатила за дві, плюс мені в подарунок дали ось таку красу. Це у нас, значить, органайзер для косметики від Glambee. Він такою м'якою ручкою, досить приємний, досить гарний. Тут такі надіжні замочки, зараз я вам покажу, відкрию. Тут у нас, значить, таке відділення, тут є такі тканинні перегородочки на липучках, можна там поставити, куди вам потрібно. Ось так це виглядає. Там ось так, така гарна косметичка. Ну, в принципі, це було все. Не дуже надовго затягнулося це відео, але я вже хотіла вам показати ось це все, тому що ви самі бачите, тут ось цього всього зібралося просто куча. Тому хотілося вже чим пошвидше вам показати. В принципі, це було все. Дякую всім за увагу, дякую всім, що ви зі мною. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите свої коментарі, поставите лайки, на мене підпишетесь, хто ще не підписався. І всім дякую за перегляд, всім мирного неба і до зустрічі!